Ну, ви поки сідайте, зараз принесу крісло. Зараз ми налаштуємо звук, світло. Так, якщо можна, ще екран нам підключіть хтось, бо я не підключу. Так, сідайте, будь ласка, в це крісло.
Угу.
Значить, Денис Куцелепа, да?
Антон.
Антон, ой, перепрошую, Антон Куцелепа, конферансьє.
Да, а можно только в этот раз написать фамилию правильно? А то я два раза уже здесь был и писали фамилию неправильно.
Ага, а часто у вас взагалі таке трапляється, що прізвище неправильно, да?
Постоянно.
А які помилки роблять?
Куцелена, Куцелеша, Кулеша.
Ага.
Ну, с этим вообще было очень много проблем. В университете даже особенно.
Да. Говорю, в ефірі програма «Гарного настрою». Ефір у нас, розмова у нас буде з вами тривати 20 хвилин.
Угу.
Говорити будемо про вас, про вашу роботу. Угу.
Хорошо, о чем говорить? В ефірі програма «Гарного настрою». Будемо спілкуватися 20 хвилин. Еще?
Спасибо.
Пожалуйста.
Це програма «Гарного настрою». Наш ефір триває, і як традиційно у цей же час у нас сьогодні цікава людина, якій є про що розповісти. Це Антон Куцелепа, конферансьє.
Здравствуйте.
Ми сьогодні обов'язково поговоримо про вашу творчість, про те, в яких святах ви брали участь. Але ви знаєте, зараз така політична ситуація в країні, у нас ні один ефір не обходиться без того, щоб поговорити про неї. Ось нещодавно був прийнятий закон про люстрацію. Як ви до цього ставитесь?
Ну, положительно, я считаю, что это правильный ход со стороны государства, это должно произойти. Вот. Насколько быстро это произойдет, я не знаю, но там какие-то шаги принимаются. Я, честно говоря, аполитичен полностью, стараюсь в политику не вмешиваться и не лезть никак.
А, то ви не розбираєтесь. Ну, дивіться, ось була пропозиція зробити федерацію в країні, систему федерації. Як ви думаєте, наскільки це допоможе нам ситуацію?
Не знаю, думаю, что это не самый лучший выход из сложившейся ситуации сделать.
Чого ви так вважаєте?
Почему? Ну, <laughs> опять же скажу, что я <laughs> особо в этом не разбираюсь, но мне кажется, что федерация может привести снова к каким-то, скажем так.
Олечка, вибач, зайди сюди на секундочку, будь ласка. Ага, ну, все, секунду, вибачте, вибачте, зараз це буває.
Да-да-да.
До чого тут це?
Ну як до чого? Це ж у мене є затверджені питання, так як ми і планували.
Я що, щось розумію федерацію?
Ну, ти знаєш, я так бачу, що він взагалі щось нічого не розуміє. Я не знаю, що ти за гостя мені підкинув. Міг якось нормально пошукати.
Та нормально, ні, що нормально, ну, про федерацію я не знаю. От я б теж про федерацію не пошутив. Щось таке юмор якийсь питає.
Так а чого шутить? Чого шутить? Це нормальне, серйозне питання. Так як мені поставили, в мене ж є список питань, я їх затверджую. Ти мене вибач, але в мене якийсь є план.
Та я не проти, ну просто ж гості, понимаешь, якось в якійсь паніці, ти щось паніки.
Ну, я бачу, да. Я тебе просила якусь нормальну, адекватну людину привести. Ти міг мені?
Та нормальний пацан, я його знаю.
Ну, да, тільки про
Шутить хорошо. Про федерацію?
Там меня слышит
федерацію нічого не знаю.
Ну, про федерацію шутить.
микрофон или?
Що, про федерацію повинні всі знати.
Ну, я не знаю.
Про федерацію, про. Ти знаєш такі актуальні питання, які, мабуть, всі повинні знати. І про федерацію, і про події на Сході, і так далі. Ти ще скажи про війну не говорити зараз мені.
Ти що про Обаму його йди запитай.
Скажеш теж.
Ой, я не знаю, короче, давай щось думай, щось рішай.
Ну, я не знаю, в мене затверджені питання. Що це?
Все.
Що там таке?
Я не знаю, там все попровіряла.
Я, та вроді все, ну, єдине, що екрани я підключила.
А Єгор хоч на місці?
Що? А що таке?
Єгор, там все нормально в студії? Єгор, там все нормально в студії? Іди оттуда бігом.
А я?
А ти, а що ти? Я не знаю. Ти будеш дописувати?
Що? Да, ні, ну я не. А що це за дим? Почекай.
Так, Антон, давай что-то делать быстренько. Да, ти...
Слухай, це можна буде проводити?
Ну, я могу раз это дым <laughs> немного размахать здесь руками.
Та ні, ти якось щось це саме.
Почекай, почекай, це не.
Ти сильно не дихай, я не знаю.
Це, мабуть, проводка. Треба двері. Щас, щас, чекай, треба його звідти забрати.
Ну йди провітря давай, відкрий двері.
Почекай.
Да. Спасайте хлопця хто-небудь.
낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해.
Отак тепер ми будемо зустрічати гостей завжди. <laughs> Не знаю, чи хтось погодиться після цього до нас приходити, але мені здається, що Антон так швидко нас розкусив, що він буде до нас приходити, якщо його запрошу, але, можливо, з такою невеличкою паскою.
Конечно.
Скажи, як ти одразу так здогадався, що це просто така наша розвага, розіграш?
Ну, да, я до последнего почему-то думал. Я всего сегодня ожидал, честно. Почему еще вчера, когда я со своим товарищем Димой, мы писали там один сценарий, и я по телефону разговаривал с человеком и сказал, что мне на рост, Дима не задал ни одного вопроса.
Чого? Угу.
Вот.
Отак, то от хто нас видав, Діма.
А обычно Дима задает вопрос.
<laughs>
Это первое подозрение, которое у меня возникло. То есть почему?
Угу.
И причем оно, это сознание его утром сегодня пришло. А потом я шел и представлял себе разные ситуации. Что может быть здесь в студии? Ну, что могут придумать ребята? И вот как-то они просто мне должны отомстить, они знают за что.
Вот, ну,
Так, а це вже цікаво, за що вони повинні отомстить.
За когда-то Мы с Димой ведем один проект вместе, и в рамках этого проекта, который называется «Типичные Черкасы», мы когда-то, девчонки точнее, подстроили для него тоже комическую ситуацию, которую сняли на видео, на скрытую камеру. И как бы второй целью, естественно, уже автоматически являюсь я. Но пока еще, как вы поняли, не удалось.
У нас, до речі, є це відео, так що можна переглянути цей розіграш, який теж
Очень интересно получилось.
Позор мене.
Чому ми приїхали сюди?
Бо я тобі казала, чого ми сюди приїхали. Да, ми хочемо шикарну свадьбу, не то, що там ми там з села, просто хочемо, ну, красиво.
У нас багато родичів, розумієш?
Дуже багато.
Ну, 500, скільки у нас буде гостей?
Та ні, баба Таня, її родичі, та більше.
Більше за 500 людей.
Да.
І ми хочемо тут святкувати, розумієш?
Де тут?
Отут от.
Можна у вас тут?
Щоб все по-жирному було, щоб на.
То нам тут подобається. Тут, ну да, тут добре. І місця багато. Чи можна тут буде?
Ну тут 500 людей вміститься чи ні взагалі?
Сидячи, ні.
Ні?
А можна якось організувати?
Да, можна там стульчики чи що?
Можливо. Так, давайте я буду записувати. Добре.
Да, добре.
Запитання, на які я, можливо, не зможу відповісти зараз.
Ну, кухні, я так думаю, не треба там.
Та ми там мамка нам все зробить, що ти переживаєш?
Мама.
І горілки дасть, і все, ну там.
Да?
Ну да.
Ви не хочете, щоб кухня вам щось готувала, у вас не буде
Я ж.
Та я думаю, ну домашнє, воно
замовлень тут.
Та в нас, да, нащо нам ці ресторани, боже, ми самі приготуємо краще.
домашнє, розумієш? Ну як воно?
У вас не буде виїзної церемонії, у вас не буде якихось додаткових святкувань.
Ні, та ну, ми тут
У вас буде
Ні, да, ми тут.
все. Після ЗАГСа сразу сюди.
виключно банкет.
У мене таке ще питання, оце ж українське весілля, ну як?
Арка ж буде. Арка.
Так, українське весілля.
Там же ж якісь традиції, там тьощу купають десь там в відрі, це.
Ой, це другий день вже. Це ви вже це другий, це.
Ну, знаєте, як воно все отак накопилося, і хочеться всі такі нюанси, такі, за які не спиться ночами. Хочеться обсудити. Взагалі його можна тут реально зробити? Купання в відрі.
Ну, купати, мабуть, ні, купати, мабуть, ні. А я думаю, що там ноги мити в тазіку — це не без питань.
В Малій Яблунівці, там, звідки я родом, у нас є ще така традиція. У нас взагалі ж там всі друг друга знають, і от ведучі на свадьбах є така традиція танцювати стриптіз для відвідувачів.
А, да,
Скажіть, будь
Ще раз,
прикольна свадьба така
ласка.
ще раз, ще раз, будь ласка, хто танцює для кого?
була.
Ну, ведучий, тамада.
Тамада, в общем, виходить в кінці, ну так, сама така, знаєте, самий жир, коли наступає, тамада встає, і оця пісня звучить, ще ставиться і
Да. Да.
Ні, я не танцюю стриптиз.
погнали.
Не танцюєте?
Ой,
Блін, та воно реально круто виглядає.
може, спробуйте?
Це народ, це 500 чоловік, ти розумієш?
Ні.
Це більше 500.
Да, більше 500 людей.
А, це буде круто.
Значить,
Ми ознайомлені з вашим прайсом, і ми так.
ви ознайомлені з
Да, мені сестра казала, ми тут назбирали вам аванс. Відриваємо від душі, чесне слово.
Чекайте аванс. Дуже, дуже, дуже рана стадія для авансу.
А, ну, да, ми просто хочемо.
Чого? Та ми прості люди, ну. Зараз така ситуація в країні.
Це сушка. Ми старалися, робили її самостійно.
Це бабуся. Серйозно, беріть, беріть, не стидайтеся.
І грушки, свіжайші грушки, домашні, все домашнє. Їх треба помити треба.
Так кидай, додому розпакує.
Їх треба помити. І
Давай вигрузайся, мала.
ну як же без українського сала?
Куда ти?
Не завидуй, дома ще є. Це все вам.
Це зі мною відбувається зараз?
Так, з вами і
Та чого ви стидаєтесь, ну?
Я не стидаюсь взагалі, ви
да, і це.
Беріть.
просто мені надавали незнайомій людині стільки багато класних благ.
Та перестаньте, ми прості люди, ну.
Дякую вам.
Ми ж українці, ми, ну.
Ми ж, ну, у нас все своє, у нас, ну, чесне слово, це все для вас.
Сало недавно тільки такий кабанчик був.
Пішли.
Сміялися, і дуже дякую вам за дарунки, які ви принесли.
Та перестань, перестань.
Їжте на здоров'я, ми ще вам дамо.
Пішли, мала, бо когось западає.
До побачення. Коли ти мені вже нормальну сумку купиш? Я вже не можу з цією ходити, я вже її чиню, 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 чиню. Господи, та скільки ж можна?
До побачення.
Ой, так.
Люди один раз вийшли. Людина. Всі тихенько веди себе, мала.
Ну, не... О.
Давай.
На, хоч сумку мою понеси вже.
Сама понесе.
В связи с ситуацией Дима больше поверил в ее правду и, скажем так,
Ніж ти, так? Ну, в тебе якось не так продумали чітко цей <laughs> розіграш.
ну, не знаю, когда появился дым,
Так, це перша підозра. Потім ти прийшов до студії, ну, так, спочатку підозри, напевно, не виникало, так? Тому що ми зробили все як зазвичай.
ну, потом меня сильно, вот, я сильно даже испугался, когда меня спросили про федерацию, вообще эти все законы, я с ума сойти, я абсолютно в этом ничего не смысле, не понимаю, да.
Ну, на це було і розраховано.
Да, ну и когда ведущая вышла, воцарилась абсолютно тишина. И самое страшное было, когда зашел человек в студию. Ну, то есть я подумал, ну, вот я сразу обратил внимание, что он заходит, а это был суровый бородатый парень, думаю, ну, сейчас будет где-то с какой-то стороны что-то происходить. И тут бац, дым, а дым для меня это уже, в принципе, явление нормальное. Я даже подышал им с удовольствием. С утра очень круто.
Да. А ти так любиш подишати димом трошки?
Ну, работа просто такая, что очень часто им дышу.
Робота дихати димом?
Практически да.
Ну, я нагадаю, що всі зрозуміли, що Антон, він не пожежник, він конференсьє, тому він саме цим димом і дихає. Напевно, по запаху одразу стало зрозуміло, що це не дим від чогось горілого.
Ну, естественно, да. Ну, очень часто дым этот как спецэффект используется на разных мероприятиях. Ну и, собственно, мы часто им дышим.
То есть это для меня уже как воздух, наверное.
А як ти себе почував, коли ми тебе обговорювали?
Сначала было не очень, а потом я как-то уже это, ну, пошло догадываться. Да, сначала я так подумал, ну, как-то не связывается все, включился, ну, вот эта вот ваша штука, через которую все слышно.
Ага, ти вже почав здогадуватись. <laughs> Угу.
Ну, суфлер, наверное, или как это называется, я точно не знаю.
Ну, озвучка в студії була, так.
Да. И это, ну, сначала я подумал, что, блин, действительно, может, я такой тупой. А потом я все-таки понял, что да нет, <laughs> все в порядке.
<laughs> І зрозуміло, тут уже.
Да, тут уже идет что-то не так.
Ага. Чи часто взагалі тебе розігрують, або ти сам проводиш якісь розіграші?
Ну, меня не часто, да и я, собственно, не очень часто. Ну, как, может быть, немножечко там, могу где-то пошутить так.
Угу.
Вот.
На якісь свята?
Да, по праздникам. Каждую субботу, например.
Кожну суботу <laughs> жартуєш.
Да.
Зрозуміла. Розкажи трохи про свою роботу. Ти конферансьє, це доволі цікава робота. Які найдивніші замовлення ти виконував як ведучий?
Ну, я так сразу не скажу, это нужно подумать. Ну, это как рассказать анекдот. Расскажи анекдот, сразу начинаешь думать, а какой же анекдот рассказать, да?
Можна думати, який анекдот, який анекдот. Ну, завжди щось перше на думку спадає. От що тобі спало на думку найперше?
Когда именно?
Щойно.
А, только что, ну, не знаю. Разные случаи бывают абсолютно. И они бывают не только комические, но и, может быть, даже немного трагические. Ну, скажем, не сильно трагические, не в глобальном смысле, а нормально.
Угу.
Ну, не знаю. Очень, очень веселые пьяные мероприятия, когда гости сильно все в нетрезвом состоянии. Это смешно.
У мене була одна тамада в гостях, вона казала, що секрет успіху проведення свята – це наскільки буде алкоголю на столах. Чим більше алкоголю, тим краще свято вдасться. Чи це правда?
Ну, не знаю, наверное,
Чим краще для тамади, я не знаю, працювати на цьому святі, чи для ведучого працювати.
ну, если это классная тамада, которая тоже пьет, то я думаю, да. Просто когда человек и второй человек, один пьяный, второй трезвый, они же друг друга не понимают. Вот. То есть трезвому всегда нужно выпить некоторое количество алкоголя, чтобы перейти на одну волну с пьяным.
Ага.
Да, это уже давно известно.
Ну, це ти з досвіду, так?
Ну, наверное, да.
Ага, зрозуміло.
В обществе анонимных алкоголиков рассказали.
Такі секрети. <laughs> В тебе є якісь секрети, як ти спасаєш ситуацію, якщо бачиш, що от не йдуть твої жарти, або от не виходить, якось не розкачується публіка. Якісь є такі заготовочки, які спрацьовують завжди?
Продолжаю делать то же самое, что и делал всегда.
Ага, тобто ти думаєш, що до них просто не дійшло і починаєш повторювати анекдот ще на третій раз.
Ну, а представьте такая ситуация, если вдруг они не смеются, не это самое, и я тоже сяду и буду просто вещать, там, ну, без, скажем, без эмоций. Абсолютно сразу все пойдет тартарары.
Як ти підзаряджаєшся для того, щоб бути на такому позитиві? У нас програма називається «Гарного настрою», і отут якраз ми розповідаємо, особливо для публічних людей це актуально, як постійно залишатися в гарному настрої, принаймні тоді, коли це потрібно.
Утром встаешь, идешь, шагаешь с песней в ванну, будишь всех. Вот.
В ванні. А в тебе всі в ванні сплять, бо ти ж в ванну шагаєш.
Нет, по дороге, по дороге.
А, по дорозі.
Да, будишь всех песней.
Угу. Піснею. Всі
Дурацкой какой-то желательно. И так, чтобы не получалось.
на тебе кричать, при цьому кидаються подушками, але тобі від цього веселіше, да?
Ну, не только подушками бывает, <laughs> еще чем-то потяжелей.
А. Ага, то це перший секрет, да, гарного настрою, що так спровокувати, щоб в тебе щось кинули далі.
Ну, типа того, да. Ну, общение с друзьями, ну, вот это очень помогает. Можно кому-то просто позвонить и спросить, как дела. Если у человека все хорошо, тоже как-то заряжаешься.
А якщо все погано, ти дзвониш, кажеш, та все погано, все вже дістало.
Да не, я таким людям не звоню.
А, <laughs> в тебе є перелік людей, яким ти можеш потелефонувати.
Да. <laughs> Да, есть люди хорошие.
Як налаштовуєшся перед виходом на сцену? Ні для кого не секрет, що страх бути на сцені, бути на публіці, він дуже популярний, навіть більше, ніж якісь там страхи темноти і тому, так, і так далі. Чи є в тебе якісь переживання? Як ти з ними справляєшся?
Конечно, они есть у любого человека, я считаю. Ну, даже я думаю, что и у тебя перед эфиром есть какой-то легкий мандраж, правильно? Хотя ты это делаешь уже в 150 тысячный раз, правильно? Вот. Но когда ты начинаешь разговаривать, когда ты уже говоришь что-то на камеру, этот мандраж куда-то девается.
Ну,
Ну, то есть он присутствует, но, скажем так, куда-то уходит.
угу.
Вот. Поэтому.
Можливо, для початківців порадиш якісь такі вправи. Знаєш, от Оля, наприклад, Касьянова, вона говорить про те, що якщо дуже переживаєш, потрібно зробити якусь фізичну вправу. От поприсідати, ти відволікаєшся з цього хвилювання і ти почуваєшся легше.
Мгм.
В тебе є такі, можливо, рекомендації для початківців, які ще
Абсолютно нет. Ну, наверное, да, у каждого по-разному.
немає, да?
Если у Оли это поприседать, у кого-то, может быть, это выйти там на улицу покричать или что-то сделать другое. Ну, тут каждый индивидуально для себя подбирает какую-то <laughs> программу.
А, покричати. Тоді в тебе щось запустять по твоєму рецепту і настрій підніметься.
Ну, может быть, да. Ну, для меня главное отдача людей. То есть я когда сразу приезжаю, то есть я так, ну, скажем так, на мероприятие стараюсь чем больше пообщаться с публикой, которая есть.
Угу.
Вот если есть какая-то отдача, сразу моментально мандраж исчезает, и можно работать дальше.
Угу.
Вот.
З яких питань починаєш? Все одно ж якісь є стандартні.
Ну, стандартный вопрос, как настроение, да.
Привіт, як справи? А, як на це?
Да.
Як що відповідають зазвичай?
Хорошо, нормально.
А, ну вони вже.
Переживаете? Ну да, сильно переживаем. Ну а потом ты: да не переживайте, все будет четко. И уже ты понимаешь, что людям нужна твоя поддержка прежде всего. Потому что, ну, собственно, ты здесь находишься не для того, чтобы им поднять настроение, но еще и как бы поддержать их в этот нелегкий день.
Угу. Я так розумію, що ти ведеш різноманітні заходи. Якого плану заходи тобі подобаються найбільше і чому?
Очень нравится вести какие-то вот, ну, очень мне нравится вообще КВН.
Угу.
Это игра, которая, ну, вот, ну да, не только для души, это вообще, скажем так.
Для душі. І для заробітку теж.
Не, зарабатывать на этом не получается.
<laughs>
Вот, ну, может, у кого-то получается, если это там где-то говорить о высших лигах. Ну, а у нас это действительно для души. Это круто выходить на сцену и Пытаться рассмешить людей. Вот. Второй вариант праздников, ну вот, допустим, последнее время в моей жизни присутствует вот этот проект «Типичные Черкасы». Мы ведем его с Димой Подорожко. Очень тоже мне нравится вести. Там, ну, открывается наш такой маленький творческий потенциал, то есть где мы можем проявить себя. Ну и на последнем месте, ну, наверное, уже корпоративного характера мероприятия. Ну, как, они не на последнем месте, скажем, в финансовом плане, но они на последнем месте в творческом плане. То есть там приходится тоже открываться, но там есть своеобразная техника.
І всі, хто хотів тобі зараз замовити це на ці мероприятия, подивились і подумали: ага.
Ну, і ладно. <clears throat> Не, на самом деле все получается отлично.
Тобто туди ти готуєшся, а на якісь корпоративи?
Нет, туда тоже готовимся, но есть Определенная схема, наверное, проведения всех этих мероприятий, поэтому, когда ты часто эту схему используешь, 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 это уже делается на автомате.
Ти не подобається.
То есть творчество уже прилагается, ну, уже меньшая доля, чем.
В таких заходах часто доводиться якимось чином імпровізувати, враховуючи, що якщо схема.
Постоянно. Абсолютно Постоянно. В любом мероприятии.
Тобто в тебе немає там готового якогось тексту, в тебе лише схема.
Заготовок текста нет, да, схема сама, как это будет проходить. То есть, ну, там, 16:00 начало, 16:15 происходит то.
Це така схема.
Да, и вот так вот расписывается в основном мероприятие тезисно.
Якщо говорити про весілля, наприклад, тому що ну, дуже часто запрошують конферансьє саме на весілля. А що саме, чи довго ти співпрацюєш з парою там, чи з сім'єю, яка ти замовила, чи багато тобі треба про них знати для того, аби провести успішно?
Конечно. Обязательно. Информирован, вооружен. Я так считаю. Когда ты приходишь, ну, на мероприятие и не знаешь вообще, с кем тебе приходится работать, это необычайно тяжело. Но это и плюс для тех же самых молодоженов. Если они мне дают много информации, то можно придумать что-то особенное для них. Вот. А если информации нет, то, конечно, приходится уже работать по старым схемам.
І таке буває.
Бывает, конечно. Ну,
Що а ти тоді старі схеми згадуєш. Що тобі важливо знати про людей перед тим, як вести їхній захід, весілля?
Ну, хотя бы как их зовут.
Як їх зовут, да?
Да.
Ну, це достатньо все можна. Можна тебе кликати в останню секунду.
Ну, это
Антон, весілля, приїжджай терміново. Галя і Вася.
Это очень важно. Да, это очень важно.
<laughs> Ніколи не бувало якихось казусів, там імена плутав, людей плутав і так далі?
Конечно, Бывали.
Ага, і що ти при цьому робив?
А Переводил все на шутку каким-то образом.
А тепер вип'ємо, да?
Я уже точно не помню, но опять импровизировал и выходил из ситуации. Но так бывает крайне редко. В основном перед началом праздника ты еще раз знакомишься с главными его лицами. На всякий случай.
Запам'ятовуєш, фотографуєш. Якщо говорити про знову ж таки про весілля, продовжувати цю тему, то дуже часто буває, що пара, наприклад, хоче одна молоді, батьки хочуть інше. Чи бувало в тебе таке, що після заходу або під час заходу підходили батьки і казали: "Ні, ні, ні, оцього не треба, давай нам оце"? А молоді підходили, що це ти робиш, і так далі.
Бувало. Бывало Гораздо и интереснее ситуация.
Да? А що було інтересніше?
Ну вот, представьте, первый танец молодоженов начинается, точнее, танец невесты с отцом, вот так вот было.
И вот у меня этот кадр запечатлился в голове, прям вот замедленная съемка. Летит мама с конца зала и кричит: «Це не та пісня!» И вот, ну, я обращаю внимание на звукорежиссера, у него глаза начинают очень быстро увеличиваться. Как? Ну и чей же косяк? Вот, ну потом мы вышли тоже, опять же, из этой ситуации. Ну, такое бывает.
Вимикали, включали другу.
Да, Выключали, потом мама выбирала песню, я в это время разговаривал с людьми, потом мы определили песню.
Ну, в будь-якому випадку, я думаю, всім запам'ятався перший танець молодих після цього, тобі в тому числі.
Да, это точно. Это точно.
Які в тебе найчастіше замовлення? Ми поговорили дуже багато про весілля, але різні ж бувають заходи. Все-таки що найчастіше зустрічається?
Да, Разнообразное абсолютно. Бывает, конечно, в основном в городе Черкасы, когда ты не ведешь там телевизионную какую-то практику и так дальше, то здесь корпоративные мероприятия.
Угу.
Дни рождения, там свадьбы, корпоративы какие-то, дни рождения фирм, вылазки какие-то, там, ну, опять же, тех фирм на какой-то отдых. Ну, в основном такие вот праздники.
Угу. Багато. Зрозуміло. Ну, ти знаєш, у нас вже залишилось небагато часу. Я нагадаю, що у нас в гостях був конферансьє, ведучий Антон Куцелепо, який розпочав наш ефір не зовсім звичайно, тому що ми його пробували розіграти, але він справжній інтелігентний, розумний чоловік, який одразу розгадав всі наші плани. З чим я тебе наступного разу підграєш?
Я в следующий раз подыграю. Да.
Ну, я думаю, наступного разу ми підготуємось так, що ти просто не здогадаєшся.
Хорошо.
Ну, наш час вже, на жаль, підходить до завершення, тому єдине, що залишається, це побажати тобі наснаги в твоїй роботі, щоб все вдавалось, всі замовлення були такі, як тобі подобається, і от мами не бігли і не кричали, це не та пісня, щоб все було весело, правильно і чітко.
Спасибо. Договорились.
Я бачу, що тут розіграш продовжується, наші МЧСники, вони нікуди не ділись.
Всем спасибо. До свидания.
Давай. Все, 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 надо, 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 надо.
До побачення. Бувай.
Все, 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 все.
Ну, отак і завершується наша розмова. Антона виносять. Він думав, що це кінець, а ні.